Доброго дня! Мене звуть Саша Доломанчук. Я працюю в Українській Гельсінській спілці з прав людини, експертом з міжнародної адвокації. Сьогодні ми з вами поговоримо про політичні заходи на захист прав людини. Розвиток політичного, економічного та соціального життя висуває проблему прав людини на передній план у повістці дня, безпековій та політичній. Кожен індивід стає суб'єктом політичних процесів. Сучасний світ з його цифровими технологіями та мережуванням створює можливість для кожної людини стати актором змін, взяти участь у вирішенні суспільно важливих проблем та захисті прав людини. Права людини гарантовані Конституцією та міжнародними угодами нашої країни. Конституція України закріплює ряд дій, які громадяни можуть вчиняти для того, щоб захищати свої права. Серед цих дій є насамперед можливість захищати себе та інших осіб у разі посягання на їх життя та безпеку, а також можливість звертатися до державних органів, можливість просити про судовий захист, можливість проводити демонстрації та інші масові заходи, можливість звертатися з петиціями та зверненнями в органи влади, можливість звертатися за захистом до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Майже вся державна система України покликана захищати права та свободи людини і громадянина, починаючи від президента України, який є гарантом дотримання прав і свобод громадян України. Депутати Верховної Ради приймають закони, які визначають те, як міжнародні стандарти прав людини та ті права людини, що закріплені в Конституції, потім втілюються у різних галузях нашого з вами життя. Кабінет міністрів та інші органи виконавчої влади виконують, власне, ті закони, які сформулювала Верховна Рада України. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини покликаний або покликана слідкувати за тим, щоб громадяни, які звертаються з індивідуальними скаргами на порушення прав людини, могли відновити свої права. Правоохоронні та судові органи слідкують за тим, щоб права людини не порушувалися, а у разі порушення миттєво та ефективно наставало відновлення таких прав. Органи місцевого самоврядування та місцеві органи виконавчої влади так само є покликаними гарантувати виконання та забезпечення прав людини на місцевому рівні. Таким чином, вся державна система, як ми вже сказали вище, покликана захищати та гарантувати права людини.
Але іноді державна система може давати збої і відбуваються порушення прав людини або порушені права ефективно не відновлюються. В такі моменти якраз і має вступати громадянське суспільство, громадські організації, індивідуальні активісти, просто члени суспільства, які прагнуть щось змінити в подібних ситуаціях. Тому ми і займаємося так званими політичними діями на захист прав людини. Вони є політичними, тому що стосуються сфери здійснення державної політики в галузі прав людини. Відомі випадки, коли давньогрецькі та давньоримські діячі складали промови та виходили на форуми і агори стародавніх міст для того, щоб закликати підтримку і залучати людей, які могли б допомагати їм просувати ту чи іншу політичну думку. Так і зараз сучасні дослідники стверджують, що адвокація – це комплекс дій, направлених на те, щоб отримати підтримку та вивести певні ідеї, тези та пропозиції на рівень суспільної дискусії, зробити їх частиною порядку денного суспільної політики, а також отримати підтримку для тих чи інших пропозицій. Таким чином, ми і переходимо до політичної сфери. Там, де ми намагаємося мобілізувати певну підтримку для своїх ідей, так само як політики намагаються мобілізувати підтримку виборців для того, щоб прийти до влади. Ми, як громадянське суспільство, влади не прагнемо. Ми прагнемо позитивних змін у суспільстві, так званого суспільного блага, яким в даному випадку для нас являється дотримання принципу прав людини. Слово «політика» в українській мові позначається лише одним словом, але має дуже багато різних значень. Наприклад, слово «політика» як сфера боротьби за державну владу та її здійснення, або ж англійською мовою politics, або політика як сфера державного і суспільного управління, стратегія прийняття управлінських рішень в певній галузі чи сфері суспільного життя. Наразі англійською мовою це звучить як policy. Отже, коли ми говоримо про політичні дії, ми маємо на увазі саме політику у значенні слова policy, тобто вироблення стратегії прийняття управлінських рішень в тій чи іншій галузі суспільного життя. Це саме та сфера, на яку ми, як громадські діячі, і намагаємося впливати. Політичні дії на захист прав людини та суспільних інтересів відрізняються від інших типів дій на захист прав людини та суспільних інтересів тим, що зміна, яку мають на меті будь-які типи дій на захист суспільних інтересів та прав людини, в нашому випадку має оформлюватися певним рішенням органу або особи, що мають приймати рішення, тобто політичним рішенням. Таким чином, для того, щоб А досягти прийняття саме політичного рішення ми маємо пройти певні етапи дій на захист суспільних інтересів та прав людини. Таких етапів у нас 9,5, або іноді ми їх ще називаємо 9,5 кроків. Перший крок – визначення проблеми. На жаль, порушення прав людини в Україні дуже схожі на величезну і довгу стіну. Одразу зруйнувати таку стіну дуже важко, особливо якщо ми, як громадянське суспільство, не володіємо великою кількістю ресурсів. Натомість ми можемо простукувати стіну в пошуках тієї цеглини, яку буде найлегше вибити. Це ми і робимо на стадії дослідження проблеми. Другим кроком є дослідження проблеми. Дослідження проблеми ви можете робити багатьма шляхами та методами. Але головне, що в кінці цього етапу ви маєте мати повне уявлення про причини та наслідки проблеми, що було обрано. Проблема має бути сформульована дуже коротко, чітко і відповідати саме одній невеликій цеглині, яку ви зможете вибити з величезної стіни порушень прав людини. Третім кроком є дослідження зацікавлених сторін. Тут необхідно виявити, хто разом з вами захоче вирішувати цю проблему, хто буде вам протидіяти, а хто поки не визначився і потенційно може стати тим, хто вас підтримає. На четвертому кроці, після того, як ви вже попередньо вивчили, хто може стати вашими союзниками та групою підтримки, ви формуєте з них коаліцію, разом з якою ви будете виступати на вирішення даної проблеми. Наступним п'ятим кроком є формулювання рішення проблеми, а також укладання чіткого плану дій, який допоможе проблему вирішити. На шостому кроці ми робимо перший контакт з особою або органом, які можуть приймати рішення в даній сфері, і пропонуємо їй чи їм те рішення, яке ми розробили у нашій коаліції. Сьомим кроком є адвокаційна кампанія або тиск. Про адвокаційні кампанії ви дізнаєтеся в інших розділах нашого курсу. А тиск – це намагання безпосередньо впливати на зміну позиції та рішень осіб чи органів, що приймають рішення. На восьмому кроці відбувається повторний контакт з органом або особою, що можуть приймати рішення, для того, щоб перевірити, чи не змінилася ситуація, чи не з'явилася політична воля або готовність прийняти те політичне рішення, яке нам необхідно. Дев'ятий крок – це саме прийняття того рішення, якого ми намагались добитись. Дев'ятий з половиною крок – це крок, коли ми повертаємося до кроку номер 1 і починаємо вибивати іншу цеглину зі стіни порушень прав людини в Україні. Варто сказати, що кожен з кроків може повторюватися декілька разів, а деякі кроки можуть виявитися непотрібними. Наприклад, Орган або особа, що приймає рішення, може бути готова прийняти потрібне вам рішення одразу на кроці 6, коли ви вперше його пропонуєте. Іноді, навпаки, декілька разів доводиться повторювати крок 7, тобто адвокаційні кампанії або прямий тиск на осіб та органи, що приймають рішення. В будь-якому випадку ви повторюєте усі згадані нами дії до тих пір, поки не буде прийняте потрібне нам політичне рішення. Робота на всіх цих етапах може здійснюватися за допомогою різних видів дій на захист прав людини та суспільних інтересів, наприклад, правових, інформаційних та інших, або через комбінації подібних дій. Якщо ж говорити саме про політичні дії на захист суспільних інтересів та прав людини, то їх доволі часто називають лобіюванням. От саме про те, що таке лобіювання, ми зараз і поговоримо. Лобіювання ми якраз застосовуємо на кроці 7, коли маємо вчиняти тиск на осіб, що приймають рішення. Для того, щоб зрозуміти, що таке лобіювання, нам треба співвіднести його з поняттям адвокації або дій на захист суспільних інтересів та прав людини загалом. Якщо ми подивимось на лобіювання та адвокацію з точки зору інструментів, то ми зможемо побачити, що лобіювання – це один з інструментів адвокації, який передбачає роботу саме з особами та органами, що приймають рішення. Або ж ми можемо їх коротко називати політиками. Якщо ж ми подивимося на лобіювання з точки зору інтересів, то ми можемо зрозуміти, що адвокація направлена на суспільно значущий інтерес, тоді ж як лобіювання може переслідувати інші політичні, економічні, бізнесові та індивідуальні інтереси. Тому саме з точки зору інтересу лобіювання є більш широким поняттям, а адвокацію доволі часто називають саме громадянським лобіюванням. Також існує поділ кампаній з лобіювання на два типи. Це так звані низові кампанії, або їх ще називають grassroot, якщо ми перекладемо цей термін з англійської, це коріння рослин або коріння трави. Тобто це ті кампанії, які здійснюються на локальному рівні і переслідують своєю метою намагання мобілізувати підтримку для тих чи інших ідей, які пізніше будуть просуватися вже у спілкуванні з політиками. Інший вид лобістських кампаній – це так звані прямі кампанії, які включають безпосереднє та постійне систематичне спілкування з політиками, з особами та органами, що приймають рішення, та мають на меті безпосередній вплив на їх практики та рішення, що приймаються. Таким чином, на кроці 7 наших політичних дій на захист суспільних інтересів та прав людини ми можемо використовувати різні типи кампаній з лобіювання, а також різні методи лобіювання, як прямі, так і непрямі. Серед прямих ми можемо назвати особисті зустрічі з політичними діячами, особисті листи політичним діячам, особисті експертні висновки, Або кампанії листування, наприклад, електронні чи поштові листи, які направляються тому чи іншому політичному діячу у масовій кількості для того, щоб продемонструвати, яку велику суспільну підтримку має ваша група і рішення, яке ви пропонуєте. Серед непрямих методів лобіювання ми можемо згадати такі: організація інформаційних кампаній в ЗМІ та інтернеті, організація масових демонстрацій, пікетів та інших масових заходів, а також інші креативні методики, які ви можете застосовувати і які будуть направлені не безпосередньо на особу або орган, що приймають рішення, а на суспільство, для того, щоб потім суспільство могло натиснути на осіб або органи, що приймають рішення. Лобіювання має декілька золотих правил, про які ми теж зараз згадаємо. По-перше, необхідно дуже ретельно вивчити проблему, на яку ви спрямовуєте свої зусилля. Ви маєте знати абсолютно все про цю проблему. Друге, ви маєте знати абсолютно все про особу або орган, який прийматиме рішення. Ви маєте знати, якщо це політичний діяч, яка в нього або неї політична орієнтація, політичні зв'язки, яка наразі діє політична кон'юнктура в парламенті або іншому органі, на який ви спрямовуєте свої зусилля. Також ви маєте знати, хто є союзниками чи супротивниками тієї особи, що приймає рішення, або органу, що приймає рішення. До кого ще ви можете звернутися, якщо не можете поміняти одразу позицію цієї особи чи органу. Серед інших золотих правил лобіювання ми можемо згадати те, що ви маєте працювати на випередження. Ви маєте пропонувати нові креативні підходи, нові ідеї. Як то кажуть, якщо перед вами зачинили двері, ви маєте залізти у вікно. Ще з золотих правил лобіювання ми можемо згадати таке. Ви маєте працювати в коаліціях, створювати нові, створювати різноманітні формати співробітництва для того, щоб не залишатися наодинці з тією проблемою, проти якої ви боретесь. Наступне правило. Ви маєте бути комунікабельними. Тобто намагатися говорити з тією особою або органом, який приймає політичні рішення, їх мовою. Зрозуміти ситуацію і позицію, в якій працюють ці державні органи або чиновники. Як то кажуть, надіти їх взуття. Також ви маєте примножувати свої зусилля, ніколи не зупинятися на досягнутому. Як ми казали, пам'ятаєте, коли ми зробили 9 кроків і потрібне нам політичне рішення вже прийнято, ми робимо ще половинку кроку для того, щоб повернутися до наступного аспекту проблеми. Як ми вже казали, для проведення будь-якої адвокаційної чи лобійської кампанії, чи кампанії на захист суспільних інтересів та прав людини, називайте її як хочете, неважливо, як ви її називаєте, важливо, що саме ви робите.
Так от, для будь-якої такої кампанії дуже важливою є побудова широких коаліцій. Коаліції корисні тим, що вони об'єднують акторів з різними інтересами, різними ресурсами та можливостями. І таким чином, коли ви створюєте коаліцію, ресурсів у вас більшає. В коаліції ви можете вибити вже не одну цеглину зі стіни порушень прав людини, а одразу зробити доволі велику діру. Коаліції мають бути побудовані на певних принципах. Коаліція працює лише тоді, коли вона є не лише сумою своїх членів, а є об'єднанням інтересів. Грубо кажучи, в коаліції кожен має мати свою чітку мету і бачити, задля чого вступає в коаліцію. Тобто кожному має бути своя цукерочка. А натомість кожен має розуміти, що він, вона або організація додає до коаліції. Ресурси, які члени коаліції передають в коаліцію, є її доданою вартістю. Саме ця додана вартість і дозволяє підвищити ефективність спільної діяльності. Коаліції працюють добре лише тоді, коли є чітко визначені правила гри, тобто правила, на яких вони створюються і які мають влаштовувати усіх учасників коаліції. Наразі ми можемо перейти до висновків або тих найважливіших тез, які я дуже хотіла б, щоб ви винесли з нашої сьогоднішньої лекції. Перше. Не бійтеся політичної сфери. Як ми вже говорили, в цьому немає нічого негідного або поганого для громадянського суспільства та громадських активістів. Ми, громадяни, маємо брати участь в управлінні державою, оскільки є джерелом влади. Ми делегували державі право управляти. Ми, як громадські діячі, маємо і мусимо впливати на державну політику і змінювати її на краще, особливо в галузі захисту прав людини. Друге, як я вже казала, ми, як громадяни, делегували державі владу для того, щоб держава як єдиний механізм забезпечувала захист прав людини. Але іноді з державним механізмом щось стається, і він припиняє працювати. Саме тоді наше з вами завдання змусити його працювати краще, задля того, щоб права людини не порушувалися або були відновлені при порушенні. Також хотіла б вам нагадати, що політичні дії на захист прав людини та суспільних інтересів можуть відбуватися як на національному рівні, так і на міжнародному, якщо на національному рівні особи, що приймають рішення, до нас не дослухаються. Також дуже важливо пам'ятати, що дуже часто для політичних змін є воля, але немає ресурсів або тих, хто міг би стати виконавцями подібного рішення. Саме тому дуже важливо, щоб ми, як громадянське суспільство, не боялися пропонувати свої ресурси та експертний потенціал. І нарешті останній і, напевно, найважливіший висновок з нашої сьогоднішньої лекції. Коли ми робимо 9 кроків, Все одно найважливішим лишається ота сама половинка кроку, коли ми повертаємося і вибиваємо наступну цеглину. Саме це дозволяє нам зробити те, з чого ми почали нашу сьогоднішню лекцію – стати зміною, яку ми хочемо бачити в світі, за висловом Махатми Ганді. Або, як казав Іван Якович Франко, лупайтесь у скалу. Нехай щастить!